Готую сьогодні ось таку класну капусточку, яку можна просто так їсти, вона дуже смачна, або використовувати як начинку для булочок та пиріжків. На сковорідку налила олію, тепер сюди додаю пошатковану цибулю. Нехай трохи підсмажиться. Цибуля підсмажилась, тепер сюди додаю моркву. І також її тут трохи підсмажую. Цибуля з морквою у мене вже трохи підсмажилася. Тепер сюди вводжу капусту. Вся зразу не влізе, буду вводити частинами. Як буде просідати, буду додавати. Можна її зразу трохи посолити, щоб вона пускала сік. І навіть накрити кришечкою. Капусточка в мене вже наполовину готова, вона майже протушкувалась. Тепер сюди додаю кетчуп. У мене це домашній. Відео, до речі, є на сторінці, кому цікаво, можете зайти глянути. Якщо я додаю кетчуп, то я завжди додаю щось солоденьке, це цукор. Обов'язково ложечку, там півтори можна, для балансу смаку. Це все гарненько розмішую і вже буду тушкувати до готовності під відкритою кришкою, щоб капусточка була сухенька. В кінці приготування я ще додаю трохи чорного меленого перчику і лавровий листочок десь там засуну. Перемішую ще разочок. І, в принципі, вже можна вимикати. Все, друзі, начинка готова. Погляньте, яка вона сухесенька, без лишньої вологи. Така трошки з хрустинкою навіть, дуже смачна, дуже. Її хочеться вже і так їсти зразу. Я так, в принципі, роблю дуже частенько. Но сьогодні вона у мене буде для пиріжків. Тому зберігайте собі рецепт, кому він знадобиться, кому цікавий, і пишіть свої відгуки.